Коли Лілі було 27, вона була щасливою. Здавалося, що все в житті склалося правильно. Робота, яку любила, затишна квартира, мати, яка нарешті схвалила її вибір, і головне – Вадим, її кохання, її все. Вони зустрічались 3 роки. Вадим був тим, кого вона чекала все життя. У ньому було все – легкість, амбіції, ніжність, жарти, плани. Лілі уявляла, як народжує йому дітей, як сивіє поруч. Вони навіть вибрали імена для майбутніх малюків. А потім одного жовтневого ранку вона прокинулась від дзвінка. «Ліля, це Марина. Пробач, я не можу більше мовчати». І весь світ Лілі тріснув. Вадим уже рік спав з Мариною, з її подругою, з тією, що поруч, що довіряла, що сміялася з нею однією кавою. Він казав, що не може вибрати, шепотіла Марина крізь сльози. Але я більше не хочу бути тінню. Ліля не плакала, не кричала. Вона просто мовчки зібрала його речі і поставила під двері. Потім вимкнула телефон. І жила, дихала, ходила, але щось у ній згасло. Через півроку з'явився Артем, старший на 6 років, спокійний, мовчазний, трохи незграбний у почуттях. Він не викликав іскор, не запалював кров, він просто був поряд, приносив каву, коли вона забувала поїсти, проводив додому, коли вечоріло. І був тихим тлом її порожнечі. А потім він запропонував.